Ви бачили нашу візитку, і біатлон в нас такий був. Домашка. Трохи краще біатлону. От. Але ми вирішили от домашку так і не ставити. Ну як вирішили? Ну, ми її не ставили. Просто цього року в університеті не було золотої осені. І ми от взяли кількох учасників, ну і просто вам покажемо. Тут нема нічого складного, в принципі, але номера все буде, ну, будуть співати, танцювати. От. І я представляю там нашу першу учасницю. У нас, правда, деякі проблеми з фонограмою. От. І наша перша учасниця покаже вокальний номер.
Українська народна пісня "Чом ти не прийшов?"
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки? Прошу вибачення за технічні неполадки. Давайте поплескаємо. З давніх давен Національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій славився своїми такими спортивними досягненнями. От один із них. Поплескаємо. Просто в чому унікальність цього номеру? Хлопець з епілепсією, а до п'ятого курсу дійшов. Ну, все більше популярні є там танцювальні жанри. От, одна дівчина, вона з дитинства займалась балетом. Ну як там, з дуже раннього дитинства до такого середнього дитинства. От і вона підготувала, чим природа нагородила.
Ну, як бачите, ну, не завжди технічні проблеми, бувають і природні. От. А в цьому університеті є отакий пародист. От. Він от пародіює не менш такого відомого співака. Отож, Іванку, покажи, що вмієш.
Добрий вечір! Ха! Всім привіт! Щось я заскучав трохи. Знаєте, я ще ніколи не того, як воно се називає? А, Золота осінь. Я на тій золотій осені ще ніколи не виступав, тому я думаю, що треба щось попробувати. Давай, малий, гаси. Здається, що то було так давно, коли я поступив у універ. Я всі 4 роки так хотів, що хтось мене і звідси не пер. Я, може, і на пари не ходив, і сесії здавали як могли. Хто сесії здавав, а хтось рішав, а я такий, що просто болт забив. Ти кілька слів розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Україна має таланти. Я вважаю, що от ми хоч не підготували музичне домашнє завдання. Музика була, була. Співали, співали. Ну, на шпагат не вийшло. Тут ще будуть команди, в принципі, виступати. От, і тому ми не будемо затримувати час. І просто хочу сказати таке: в когось гумор є, ну і ми старалися. Ну і хочу нагадати, що з вами була команда «Месники Ера Альтрона». Славі!